Почесте Неба. Це восьмий заклик літанії до святого Архангела Михаїла. Отці церкви повторюють, що після Божої Матері Архангел Михаїл має перше місце в небі. Марія є повною благодаті, а він є повний Бога. Хто ж як Бог? Це його ім'я, і він веде нас до захоплення Богом. Хто ж як Бог? Немає іншого такого, хто нас так любить, хто за нас віддав життя, пролив свою кров і замешкав у нашому серці. Сам Бог. Краса святого Архангела Михаїла виникає із його з'єднання з Богом, повного міці і світла. В літургії церква єднається з ангелами, щоби прославляти три святого Бога. Ми співаємо в часі кожної Євхаристії «Свят, свят, свят», прикликаючи їх присутність. А в каноні римському Пресвятої Євхаристії, в першій євхаристійній молитві церква такими словами звертається до Бога. Покірно тебе просимо, всемогутній Боже, накажи, щоб ця жертва через руки святого ангела Твого занесена була на найвищий Твій престол перед обличчя Твого Божого маєстату. В похоронних обрядах ми знову звертаємось до допомоги ангелів. Нехай ангели заведуть тебе до раю, а коли там прибудеш, нехай приймуть тебе серафими.
В похоронній літургії або в гімні херувимів, як вона називається в візантійській літургії. І також в пригадуванні пам'яті ангелів-охоронців в щоденній молитві до них, а особливо у спомені двічі на рік, це 2 жовтня та 29 вересня, коли згадуємо святих архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла і ангелів-охоронців. А також катехизис католицької церкви чимало номерів від 328 по 336 номери пригадує нам про честь ангелів. Він говорить, що це чисто духовні створіння, які мають розум і волю, є створіннями особовими, отже, є особами, і є вони безсмертними, говорить про це сам Ісус в 20 розділі Євангелія від Святого Луки. Але церква в катехизисі повчає, що ангели перевищують досконалістю всі видимі створіння. Про це свідчить блиск їхньої слави, як згадував пророк Даниїл у 10 розділі своєї книги. Ангелам, навіть якщо це духовні істоти без народження і без смерті, не належить якась особлива шана, яку ми віддаємо виключно тільки Господу Богу. А це з простої причини, як повчає нас книга Откровення, чи в 19, чи в 22 розділі, щоб не применшувати славу Бога. Павло Апостол предостерігає перед позорним смиренням людей, котрі оточують ангелів якоюсь особливою перебільшою честю. В книзі до Колосян, в другому розділі відразу це зустрічаємо. Чи перший, другий розділ послання до євреїв показують нам велику різницю, а навіть Прірву поміж Ісусом і ангелом. В першому посланні до Коринтян, в 6 розділі, святий апостол Павло говорить, що прийде колись такий час, що святі, спасені діти Божі на кінці світу разом з Ісусом будуть судити ангелів. Книга Откровення говорить про ангелів церков. І це не йдеться про ангелів в такому побутовому значенні, але це символ, правдоподібно, людей, які є настоятелями або єпископами відповідальними за цих сім церков Бога. Ангели часто являються, щоби служити, щоби охороняти Божий народ. Але також в Святому Письмі об'являються ангели як ті, які виконують Божу кару. Друга книга Самуїла, 24 розділ, перша книга Царів, 21 розділ і чимало інших. Однак головним завданням ангелів є об'явлення Божої волі на землі через чини і дії вибраних людей. В Старому Завіті ангели показані як повні міці, лицарі. Ми часто такі вислови зустрічаємо в псалмах, особливо в 103-му псалмі. Ангели мають обороняти побожних людей на всіх стежках, носити їх на руках, як говорить 91-й псалом. Ангели перемагають ворогів. Зустрічаємо це в книзі Виходу, в другій книзі Царів, в псалмах. Ангели предостерігають перед карою. В книзі Буття зустрічаємо цю роль ангелів. Ангели можуть появитися у вісні, щоб дати орієнтир, якесь завдання, чи потішити. Це і Якову ангели являються, це святому Йосифу ангел являється також у вісні. Ангел, який часто передає якесь послання від Бога або діє згідно його наказу, часто називається ангелом Господнім.
І його покликання – це його особа, його тотожність, його завдання, яке він виконує. Особливо виразно він робить тілесними, видимими самого Бога. Він начебто є персоніфікацією допомоги Бога для Ізраїля. І цього зустрічаємо дуже багато разів у Святому Писанні. Чи почитайте собі, наприклад, книгу Буття, 16 розділ, книгу Виходу, 14 розділ, чи книгу Чисел, 22 розділ, книгу Суддів, 6 розділ і наступний, другу книгу Царів від першого розділу, і третій, і четвертий. Часом не спосіб відрізнити Бога і його ангела. Коли мова є про Бога без віднесення до людей, називається чи вживається ім'я Яхве. А коли людина дивиться на якусь постать, що може бути Богом, говорить: ось ангел Господній. Цей спосіб, ця пошана і ця думка, навіть якщо являється ангел, все скеровується до Бога. Бог, коли являється людині, обіцяє їй ангела заповіту. Не один раз Святе Письмо говорить про мужа або про чоловіка, котрий об'являється пророкам і пояснює їх візії, а часом навіть є частиною цих візій. Про участь ангелів в тому, щоб надати закон Божий на горі Синай, дізнаємося багато разів в книзі Даниїла, в посланні до Галатів, в посланні до євреїв. В Новому Завіті зустрічаємо ангелів в важливих моментах дії спасіння. Ангели звіщали Захарії, Пресвятій Діві Марії, Йосифові, пастирям народження Спасителя, служили Господу після його перемоги над спокусником, зміцнювали його під час молитовної боротьби в Гетсиманському саду, проголошували його Воскресіння, а після внебовзяття про його новий прихід.
Крім того, ангели радіють із спасіння людини і служать тим, котрі мають здобути вічне життя. Коли людина, яка живе в приязні з Богом, помирає, ангели ведуть його на місце вічної хвали, чувають при його гробі. Ангел звільнив Петра і апостолів з в'язниці. Ангели вказували, куди йти апостолам під час їх подорожів. Ангели приготовлювали язичників на добру новину про Христа. В книзі Откровення ангели часто об'являються людям, щоби звершити Господній суд, а ще більше випадків для того, щоби прославити Бога.